Як навчитися плавати?
Надо навчитися плавати, щоб очень-очень хорошо плавати и надо, чтобы тебе мама помогали, а потім ти сама научилася плавати.
А ти вже вмієш плавати?
Да. Я вміла плавати, и когда мне еще было 4.
Як думаєш, що потрібно для того, щоб навчитися добре плавати?
Чтоб мама помогала. Когда мама поможет, то тогда научишься плавати.
А плавати десь в річці або в морі — це страшно?
Ні. В річці не страшно, а когда очень далеко доплывешь, то очень страшно.
Хіба маленьким діткам можна далеко запливати?
Ні.
А скільки можна маленьким діткам плавати?
Можна плавати тільки рядом з мамами.
Як навчитися плавати? Що для цього потрібно?
Плав.
А ще, крім плавок, що потрібно?
Жилет.
А ти вже навчився плавати?
Я да.
Як навчитися плавати?
Надо одевать, чтобы плавать. У меня есть такой круг, я умею на нем плавать.
А без круга?
Маху. У меня еще мама, там Асуса кошка есть. И там мама <laughs> уже научила меня плавать далеко.
Далеко плавати тобі не страшно?
Нет.
Чому?
Я держусь за маму. На море камешки такие. И у меня есть еще ведро, чтобы туда наливать воду из моря.
А тобі подобається плавати в морі?
Да.
А чому?
Ой, я могу плавать в море.
Як навчитися плавати?
Рибу їсти, ікру їсти, учиться плавати. Вот и навчися.
А ти вмієш плавати?
Ну, я очень не люблю икру и рыбу, но я хорошо плаваю.
А хто тебе вчив плавати?
Мама. Мама їсть рибу, ікру.
А як ти думаєш, навіщо їсти рибу і ікру для того, щоб навчитися плавати? Який зв'язок?
Щоб плавати, щоб здоровим бути.
А як ти думаєш, яка користь від плавання?
Рибу можна поймати.
А ти вже ловив так рибу?
Я вже ловив рибу.
Ти як плаваєш, прямо водички ловиш чи що?
Ну да, я мамі даю рибу.